Вітаю вас! Запрошую на розпаковку з сайту Notino. Гарного перегляду! Отже, така цікава коробочка. Посилка з Чехії їхала до мене 8 днів. Перше, що попадається, це кондиціонер Iconic Professional для сухого або пошкодженого волосся 100 мл. На сайті багато чого цікавого описано. Має такі властивості: полегшує розчісування волосся, має рівень pH 4,5, заповнює пошкоджені ділянки, розгладжує. Дуже-дуже багато чого цікавого. До речі, приємний аромат. Робила склад на сайті safetymakeup.com.ua. Далі це від René Fortere сухий шампунь Натурія. Дуже багато відгуків чула про цей неймовірний засіб, як мені казали. Ну, подивимось, спробуємо і вже у новому наступному відео розкажу про цей засіб. Також подивилась на склад на сайті, дивіться самі. Склад неоднозначний. Так, а це в нас засіб для брів, олівець зі щіточкою. Відтінок Dark Brown від Revolution Relove. Після знайомства з описом цього олівця мені дуже цікаво було його саме спробувати, бо властивості просто надзвичайні. На сайті зазначено, що він легко промальовує форму брів, взагалі маленька щіточка з іншого боку, сам кінчик тоненький, скошений, дуже гарно промальовує все. Грифель у олівця м'якенький, тому можна промалювати різні за інтенсивністю штришки. А цей засіб від Revlon Professional я купила також за відгуками багатьох-багатьох людей, не тільки блогерів, але й інших. Багато чого чула цікавого, що він гарно розчісує волосся, взагалі там дуже крутий склад, неймовірний запах. Якщо чесно, він мені за запахом нагадує від Kerastase олійку для волосся. Зараз можна ознайомитись з повним списком інгредієнтів. Також подивилася, точніше перевірила на сайті safetymakeup.com.ua. Склад непоганий, не дивлячись ні на що, я буду все одно користуватися. Засіб підходить для сухого або пошкодженого волосся. У мене волосся натуральне, нічим не пошкоджено. А далі в нас йдуть тіні олівець для повік у відтінку 33-му Feel Good Days 1 та 4 грами від бренду Art Deco High Performance. Тіні олівець вироблені у Німеччині, що є дуже приємно. Олівця, в принципі, достатньо, думаю, вистачить надовго. Цікавий такий колір.
Досить м'яко розташовується, має такі золотисті вкраплинки, ну, наче блисточки, такий цікавий засіб, справді. З іншої сторони олівець має таку стругачку саме для цього грифеля, що є дуже приємно та комфортно у використанні. Нарешті останній продукт з цього відео — це буде стругачка або точилка від Art Deco. Вона подвійна, тобто для двох олівців різних розмірів підходить для звичайного тоненького та товстенького олівця. Вирішила залишити відгуки покупців. Отже, це всі засоби з цього чудового боксу, посилочки, як завгодно, із сайту Notino. Сайт цей мені подобається. Дякую вам, що додивилися до кінця. Гарного настрою!